Слухайте, ми зайшли, коротше, там, де ми їли, ну, типу мака, зайшли і попросили столик, нас завели, а тут, коротше, жилий під'їзд. Гляньте, який він, бачите? Це такий під'їзд у них, представте. Тут ступіньки є ось. Там квартири. Уявіть. Да? Ну, це прикольно, у нас такого немає. Таких під'їздів. Чи бачив хтось десь колись у нас такі під'їзди, бо я ні. Таня наїлася, поїла, живіт висить. Тепер буде жирна. Ну, нічого страшного. Зараз підемо походимо. Калорії спаляться. Чекаю Женю. Це нас завели сюди в туалет. Ну, у них тут, коротше, все не так, як у нас геть.
Йду.
Ти що там робиш?
Що я роблю, я по великому ходю.
О, господи боже.
Зараз побачу.
Ну, я піду на двір.
Ну йди.
Та ти ж какаєш.
Ну добре, іди, давай.